Ну а тільки за перший тиждень нового року в Україні вже пролунало понад чотириста повідомлень про повітряну тривогу. Найдовше тривала майже дванадцять годин на Сумщині. Це статистичні дані застосунку повітряних тривог. Найчастіше попередження про загрозу лунали у Запорізькій, Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Вражає і минулорічна статистика – майже двадцять дві тисячі тривог, із них понад півтисячі лунало у столиці. А от звідки ж воно до нас літи, летить, ми знаємо, що летить насправді з різних боків, але сьогодні ми розкажемо про Капустин Яр. Це російський полігон, який опинився на перших шпальтах, коли Росія вперше атакувала звідти Дніпро Орешником. Розташований цей полігон аж в Астраханській області.
Але щойно там фіксують активність, на електронній мапі тривог червоніє уся територія України. Цей ракетний і космічний полігон Росії є легітимною військовою ціллю Зе Ес У. І торік, на початку липня, принаймні один український дрон до нього уже долетів. То що тестують росіяни на полігоні Капустин Яр і що про нього відомо? Анна Бриков розкаже.
двадцять перше листопада – день, коли росіяни вдарили по Дніпру балістичною ракетою середньої дальності. Росіяни цинічно назвали це випробуванням, і всі дізналися про «Орешник». Ракета, якою Путін розмахує на весь світ, запустили з полігону Капустин Яр в Астраханській області.
Це полігон, який є, так би мовити, символом ракетних військ стратегічного призначення Росії. Загалом призначення цього полігону – це випробування всіх типів далекобійних балістичних ракет.
Заснований одразу після Другої світової, його площа понад шістсот п'ятдесят квадратних кілометрів, розташований поблизу старого села Капустин Яр. Так полігони назвали, або ж скорочено Кап'яр. І спершу він був єдиним на весь Радянський Союз, де випробовували балістичні ракети і Фау два, і різну нумерацію Р. Проводили там висотні ядерні випробування, за відкритими даними мінімум одинадцять. Паралельно в Кап'яру розбудовували інфраструктуру, додали навчальний центр для ракетників, а ще космічну компоненту.
З цього полігону, власне, запускався один із перших супутників Ес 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 Ер, це супутник «Космос-один». А також тут запускалися ракети за програмою «Інтеркосмос», це, зокрема, ракети балістичні малої та середньої дальності. Потім він почав використовуватися і для тестування систем протиповітряної оборони.
Після Союзу потужності Кап'яру почала використовувати Росія, хоча частина полігону простягається і територією Казахстану. Нині офіційна назва об'єкту – четвертий державний центральний міжвидовий полігон Російської Федерації, де-факто дуже різнопрофільний для випробувань.
Крилатих ракет, ракет для систем протиповітряної оборони, ті ж саме калібри, кінжали, все це випробувалось безпосередньо на цьому полігоні. Ще й для перевірки засобів радіоелектронної боротьби і іншого знаряддя, яке може використовуватися на лінії бойового зіткнення,
Капустин Яр не єдиний великий ракетний полігон ворога, але основний і символічний. На активність на Кап'ярі Україна почала реагувати саме після атаки «Орешника». За даними ГУР, Росія може мати близько десятка таких ракет. І відстежити пуск цієї балістики складно. Тож, розуміючи підступність росіян, зважати доводиться на все.
Активізуються якісь роботи на цьому полігоні. В районі забороняють польоти. Да? Команда «Ковер», ніщо не має прилітати повз, ну, на якійсь відстані повз цей полігон. Да? От. Це сигнали про те, що щось там готується.
І будь-яку активність росіяни теж перетворюють на частину тактики терору.
щоб психологічно тиснути і як у випадку з міг тридцять першими, як у випадку з іншими інструментами, які вони активно використовують, для того, щоб занурити Україну в постійну повітряну тривогу двадцять чотири на сім.
Утім, тривоги частішають і на самому полігоні, бо ж невідомі безпілотники вже прилітають на далекий Капустин Яр і його околиці.
Нам вдавалося досягати певних випробувальних майданчиків, вражати їх нашими дронами. Зокрема, це було уражено монтажно-випробувальний цех номер сто п'ять, мінімум два дрони наших долетіли. Також вони долітали до контрольно-пропускних пунктів, наші дрони цього полігону.
Бо ж війна триває і на території Російської Федерації, і українські сили оборони точно не дадуть окупантам про це забути. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.